Віталій Володимирович, вас не чути.
Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що оперативно зібралися на позачергове засідання сесії Крупецької сільської ради з одного важливого питання – прийняття субвенції на освітні потреби по інклюзії. 128, 125 тисяч 800, перепрошую. В залі зареєстровано у нас 14 депутатів сільської ради. Відповідно, наше засідання є правомочним і позачергова сесія Крупецької сільської ради оголошується відкритою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, <clears throat> як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще не вмерла України
ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До нашої доброї комісії традицію пропоную наступний склад лічильної комісії: Євгенія Леонідівна, Матвій Матвійович, Іван Мілійович. Прошу депутатів визначати, хто за відповідний склад лічильної комісії. Хто за?
Всі, всі.
Одноголосно, дякую. Прошу членів комісії розподілити функціональні обов'язки, зайняти робочі місця. На сьогоднішнє засідання позачергової сесії Крупецької сільської ради, яке вже виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Крупецької територіальної громади на 25 рік. Прошу визначатись, хто за відповідний порядок денного позачергового засідання сесії Крупецької сільської ради.
У вигляді відеоконференції. Дякую, Лариса Іванівна. Пропоную перейти до розгляду питання по суті. Пропонується внести зміни до бюджету Крупецької сільської територіальної громади на 25 рік, збільшивши видатки спеціального фонду, перепрошую, Крупецької сільської територіальної громади на суму 125 тисяч 800 гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на відповідну суму 125 тисяч 800 гривень по спеціальному фонду по місячних розписах грудень 2025 року. Прошу запитання, пропозиції до проекту рішення про зміни до бюджету Крупецької тергромади.
Голосуй.
Ні, голова комісії хай скаже слово.
А,
Ні. Що ж відразу голосувати?
часу немає.
Прийшло вже питання.
Ну правильно, то він ж мусить виступити хоч один раз.
Да. Прошу, Віталій Олександрович.
Прошу підтримати даний проект рішення та визначитись голосуванням.
Є інші пропозиції?
Немає.
Нема.
Прошу, визначаємося.
Гуменюк Жанна.
За.
Гришковець Світлана.
За.
Загорулько Микола. Коритнюк Віталій.
За.
Кравець Михайло.
За.
Ланюк Наталія.
За.
Матюшок Матвій.
За.
Німчук Валентина.
За.
Олійник за. Парасюк Людмила.
За. За.
Порученко Юрій.
За.
Серватович Іван. Хом'як Раїса Іванівна.
За.
Чубай Микола.
За.
Мошкун Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, що знайшли хвилинку часу для вирішення поточного, необхідного, швидкого рішення про зміни до бюджету на позачерговій сесії сільської ради. Відповідно до регламенту, наша сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Воля ще
Нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує вільним браттям у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького
роду. Всім дякую, гарного дня.